Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо смачний домашній запашний хлібчик із нашого українського зерна. Дякуємо всім, хто бореться за нашу незалежність і за те, що ми маємо можливість бути вдома і готувати із нашого рідного. Хлібчик будемо готувати на сироватці, я завжди його готую, коли знаходжуся в селі. Послухайте, як він буде зараз говорити. Неймовірно, хрустка скориночка виходить, дуже смачний м'якуш. Ось зараз вам його трішечки помну. Багато хто мені пише, що не можуть дивитися, як я хліб мну. Ну, власне, так і перевіряється, чи він добре випечений, чи всі процеси зроблені правильно. Отже, готуємо домашній, найсмачніший. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, будемо готувати. До теплої сироватки додаємо дріжджі, перемішуємо. Додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Додаємо олію і в декілька етапів додаємо все борошно. Ми будемо готувати безопарним способом. Одразу замісимо і дамо нашому тісту підрости. Борошно обов'язково просіємо, щоб у нас хліб був насичений киснем і був такий пористий. Ще важливо, щоб борошно у нас було кімнатної температури, не холодне. Замішуємо руками. Тут час уже залежить від того, як ви будете вимішувати. Вам не можу сказати 5 хвилин чи 10. Приблизно 10 хвилин я вимішую. Тісто має бути таким, вже ставати тягучим, але не зовсім ще відлипати від стінок миски, не так, як на паску. Далі припорошуємо трішечки зверху борошном, щоб не вчепилось до рушничка, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці. Коли тісто у нас вже збільшиться щонайменше вдвічі, забираємо рушничок і переминаємо його знову. Тут ми допомагаємо собі, руки змащуємо олією. Тісто у нас виходить таке досить ріденьке, тому можна періодично змащувати руки олією, щоб зручніше було працювати. Але борошна більше не додавайте. Ось таке у нас має бути тісто, ми його підминаємо під низ, уже абсолютно у нас повністю готове. В теплому місці у нас тісто стояло 1 годину, враховуючи, що це літо. Далі форми ми змащуємо олією, і дно, і бортики можна випікати одну велику форму, тут уже як вам хочеться. І розділяємо тісто на дві частини. Так само його все підминаємо під низ. Вкладаємо в форму. Один хлібчик і так само другий.
Гарненько розправляємо, притискаємо, можна добре притискати, не бійтеся, хліб гарно у нас підросте. Накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці, даємо час підрости. Має збільшитись знову вдвічі. Коли хлібчик підріс, збиваємо яйце. Можна яйцем і не змащувати, це вже по бажанню. Змащуємо яйцем і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо при температурі 200 градусів 10 хвилин, потім температуру збавляємо до 180 і печемо ще годину. Це якщо такого розміру хлібчик. Далі орієнтуйтесь на свою духовку. Хлібчик гарненько пропікається, хрусткий виходить, дуже смачний. Готую завжди декілька порцій, тому що треба і мамі, і бабі, і тітці, і сусідці. Всі дуже люблять цей хліб. А ми з Славчиком любимо його готувати. Якщо маєте можливість, маєте дістати десь сироватку, приготуйте, не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!